Стрільці, привіт-привіт, мої допитливі, мої мандрівники, юпітеріанці, філософи. Привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі і вітати вас з першим місяцем весни. Саме тому сьогодні ми з вами дивимось на таро, що ж вам принесе березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я сьогодні для вас приготувала три різних колоди і два оракули. Почнемо ми з колоди Таро Сили Природи і подивимось, що ж вам принесе цей березень. Також буду вдячна вам за ваші лайки, коментарі, підписки. Якщо вам подобаються мої розклади і ви просто хочете сказати дякую, взаємодійте, будь ласка, з відео. Мені це дуже-дуже цінно і приємно. Це мене надихає та мотивує. Дякую вам. Так, стрільці, для вас. Карта трансформації. Це карта, коли вас просто тут закрутить вир змін. Все буде змінюватися навколо вас. Ви навіть можете самі не помітити, як уже потрібно буде, знаєте, рухатися далі. Тут у нас такий табун коней, вони можуть, наприклад, як мігрувати, так? Вони вас закручують. Це події, які нас з собою кличуть за собою. Можуть змінюватися декорації, це все доволі різко може відбуватися. Це карта, яка нас закликає відпустити старе, відпустити якісь старі патерни, вже те, що не потрібно, місця, де ви вже не можете перебувати, можливо, ви там уже втомилися перебувати. Просто дозволити пустити зміни в своє життя і не триматися за старе. Тим паче зараз у нас, до речі, в березні два затемнення, у нас сонячне і місячне. Місячне затемнення чотирнадцятого березня і наприкінці березня у нас буде сонячне там ще затемнення. І затемнення – це завжди такі точки переправи, коли якщо ви десь йдете не туди і тримаєтеся за те, що вже не ваше, у вас це все одно потім якось зруйнується. То ця карта натякає, давайте по-хорошому. Карта, до речі, ну, мені здається, красивенна. Мені дуже подобається. Взагалі колода гарна, але деякі з цих карт в мене в колоді улюбленці є по художньому рішенню. Так, стрільці ще для вас. Дев'ятка жезлів. Мені здається, ви вирішуєте відпустити тут минуле, хоча минуле ще може проявлятися у вашому житті.
А до того ж, у нас дві планети ретроградних, хоча ваш управитель Юпітер минулого місяця пішов прямо, він ще рухається дуже повільно, тому все тільки для вас ніби прискорюється. Повільно, але прискорюється. Але Венера, планета краси і грошей, та Меркурій, планета інформації, комунікації та переміщень, заходять в ретроград і будуть йти пліч-опліч. І тут чекати колишніх, чекати колишніх партнерів, колишніх роботодавців, колишніх подруг. Тут просто тема минулого у кожних сферах буде всюди. І ця карта також говорить про минуле, ця карта говорить про якусь межу. Можливо, ви ще зазирнете у це минуле, або минуле зазирне до вас, щоб вирішити уже остаточно, чи там ви ставите крапку, чи там не крапку, чи там крапка з комою. Тобто має бути якесь переглянуте рішення з минулого, і можуть ситуації з минулого повертатися знову у ваше життя. Але вам потрібно буде прийняти рішення з огляду на ваш досвід. Тобто ви досвід свій не відкидаєте. Ви пам'ятаєте, що було з цією людиною, ви пам'ятаєте, що було з цим роботодавцем, але ви вже приймаєте рішення, вже маючи той досвід, який ви набули. А минуле тут може до вас <laughs> стукати. Це, до речі, можуть бути перетин меж будь-яких, це можуть бути особисті кордони, це може бути закордон, це може бути планування якоїсь поїздки або взагалі рішення провести якусь межу і вирішити все так, як було, <laughs> більше бути не може. Так. Або за межі міста, за межі області може бути виїзд, переїзд. Так, що ще? Стрільці для вас. Король жезлів. Це у нас чоловік, ви, до речі, стрілець, овен, або це може бути також лев. Ви, якщо ви чоловік, або може бути якийсь ваш партнер, може бути менеджер, може бути керівник. Люди ці такі доволі харизматичні. Бачите, я вас назвала юпітеріанцями, мандрівниками, і тут позаду цього чоловіка також карта. Так, символізм юпітеріанців-стрільців тут як карта. Можливо, це буде людина якась пов'язана з географією або за кордоном, або за знаками гороскопу, або асценденту, або людина яскрава, людина може бути творча, людина, яка притягує до себе увагу, людина, з якою цікаво спілкуватися, людина, яка харизматичні вони завжди і такі палкі. Це можете бути ви, ще раз повторюсь, так, якщо це ваша карта. І ви тут або вирішуєте змінити декорації, або щось циклічно приходить у ваше життя. Слухайте своє серце, слухайте тут свій внутрішній компас. А у нас далі ще буде астрологічне таро.
Так, стрільці, для вас. Четвірка пентаклі – це карта, яка може означати ревнощі, до речі, жадібність, а може означати також стабільність. Ця карта каже, підготуйтеся, якогось дуже великого росту по фінансам зараз не очікується, тим паче Венера ретроградна, але й не очікується падіння. Це про стабільний, комфортний рівень фінансів для вас, це про зону комфорту. Якщо ви хочете, щоб хтось розщедрився, <laughs> наприклад, дали вам премію, швидше за все, це не буде якась дуже велика сума. Тобто все одно, можливо, там через витрати і через якісь додаткові фактори ви залишаєтеся на своєму стабільному рівні доходу. Але це хороша фінансова карта, тому що в теперішній час втримувати стабільність – це уже нічого собі так успіх. До речі, це ще також карта ревнощів, це карта, коли ми тримаємося за якусь ситуацію, або хтось може триматися за нас, може партнер проявляти до нас ревнощі, ревнувати нас, не обов'язково до інших людей, може бути до друзів, може бути до якоїсь іншої сфери діяльності, або ви якусь ситуацію не можете відпустити, ви такий обсест. Так, напишіть, в кого, якщо програлося. Так, стрільці для вас. Семірка пентаклів. Все ж таки, мені здається, що це про фінанси, але, можливо, це зовсім уже нова карта і нова історія. Тому що тут ви очікуєте якогось фінансового зросту. Можливо, ви очікуєте, очікуєте, очікуєте підвищення і вже говорили зі своїм менеджером про це, і перегляд зарплатні, чи, можливо, після завершення якогось терміну вам мають підвищити цю зарплатню. І ви отримуєте тут уже якийсь прибуток, так, ви вже бачите, що він на горизонті, але фактично ви ще, можливо, його не маєте або не можете ним якось скористатися. І ця карта, вона дуже хороша, вона каже, що це все буде, можете ви отримати якийсь аванс, але основні результати вони будуть потім. А я думаю, що вже тоді, коли у нас Венера і Меркурій, <laughs> вони розвернуться, підуть прямо, це буде в кінці квітня, травень місяць, тоді вже можна буде повноцінно результати отримати. Це ще й, бачите, карта, яка пов'язана з, зі знаком Тельця, а Телець у нас коли? Травень, так, кінець квітня, травень, тому основні результати будуть потім. Якщо ви маєте десь якісь заощадження, депозитні кошти, так, ще поки не кваптеся їх витрачати. Так, що ще? Хай ще там поки лежать. Так, що ще?
Дев'ятка жезлів, знову карта минулого. Можливо, ви витрачаєте або відкладаєте на поїздку за кордон, можливо, це вже ті місця, де ви вже були, або якась ситуація повторюється, яка вже була в минулому, так? Може також бути пов'язана з фінансами. Ви тут обов'язково, знову ж таки, користуйтеся своїм минулим досвідом. Можуть в стосунках бути якісь старі <laughs> ревнощі з'являтися, так? Також це може бути. Не обов'язково в любовних стосунках, можуть бути і в дружніх, і в ділових стосунках. Ну, цікаво. Так, і ще у нас є на сьогодні таро сучасної відьмочки і два оракули ще у нас є. Хто забув, як виглядає. Часто ця колода у мене і в Тіктоці, і на Ютуб, і в Інстаграм. Так. І в особистих розкладах дуже її люблю. Так, стрільці для вас. Вісімка мечів. Бачите, якісь у вас є все ж таки перешкоди. Вісімка мечів каже, що ці перешкоди, вони все ж таки у нас в голові. Це не така ситуація без виходів, як вам здається. Так, ви можете тут звільнити самі себе. Тут, бачите, ця огорожа як мечі. <laughs> Дівчина може через неї теоретично, практично пройти. Тому це карта все ж таки деяких тимчасових обмежень. Може бути, е, зараз немає можливості. Ви кудись хочете поїхати, зараз вам поки не дають відпустку. Е, поки що вам не виплатили якусь суму коштів, тому ви не можете зробити того, що ви хочете. Це можуть бути обставини, це можуть бути якісь ваші обмежуючі переконання, це можуть бути інші люди, так, виступати цими обмежуючими факторами. От зараз не можу, тому що є якісь фактори. Але вісімка мечів, ця обмеженість, ця заблокованість, вона завершиться. Так, що ще? Стрільці для вас. Це закохані, і в цій колоді вона така про кохання, вона така про стосунки, вона така про взаємини. Бачите, тут і котики. Це хороші взаємини, це хороші стосунки, і любовні, і дружні. Можливо, деякий час ви знаходилися з партнером на відстані, так, якщо це було, або там ви не могли побачитися. Тут є великий шанс на зустріч по цій карті. Це покращення стосунків, якщо у вас була якась конфліктна ситуація. Це може бути покращення дружніх стосунків, покращення робочих стосунків, це будь-яке партнерство. Оскільки багато карт минулого, я би ще сказала, що ви можете тут обирати, чи бути в цих стосунках, чи не бути в цих стосунках. І ось ці обмеження, можливо, є якісь фактори, там, де ви будете переглядати свої стосунки, своє рішення. Але якщо ви хочете помиритися, примиритися з партнером, в принципі, за цими картами це можливо.
Можливо, ви тут обираєте з партнером нікого не впускати в свої межі, в свій простір. Це буде там ваш простір, ваш устрій, і ви не хочете, щоб ніхто не знав, там, що коїться у вас в парі, які у вас правила і все таке. Так, стрільці, ще карта для вас. Десятка мечів, щось закінчується, якийсь період в вашому житті завершується. Можливо, навіть хтось тут тікає, бачите, і хтось, в комусь ви розчаровуєтеся, але ви тут дотягнетеся до цієї мітли, <laughs> бачите, як тут відьмочка, і ви врятуєте себе, і буде обнулення, і буде новий початок. Можливо, це дійсно завершуються стосунки. Для когось із стрільців завершуються партнерські стосунки, робочі стосунки. Якась історія, якийсь етап завершується. Мені здається, я би ще змогла тут так протрактувати. Чомусь мені зараз так, от я подивилася разом, і мені це коли ви переглядаєте взагалі тему стосунків, і ви завершуєте, можливо, завершуєте тему самотності. Для когось так програється. Ви якось переглянете, можливо, в цій ретроградності планет своє ставлення до стосунків, чому би ви, ви без стосунків, чому ви обмежуєте себе від стосунків. Ви будете це переглядати, і тут може завершитися період вашої самотності. Так само може завершитися. Розклад спільний для кожного буде резонувати по-своєму. До речі, дуже я за це люблю карти, тому що карти ж говорять мовою символів. Хто хотів навчитися, до речі, хто хотів самостійно навчитися розуміти таро, то я вас запрошую, у мене є сімнадцять моїх лекцій у записі, і ви їх можете комфортно переглянути. Так, і у нас з вами ще два оракули на сьогодні. Це у нас темні історії, а це у нас стілю, е, темні, це у нас темні історії, це у нас цілющі історії. І ми подивимося, що буде вашою пасткою, а що буде вашим даром, що буде вашою силою цього місяця. Стрільці. Нагадую, цю колоду ми дивимося асоціативно, вона така оракульна, метафорична, і ми дивимося, яка, яке попередження темна історія, стрільці, для вас. І це трагедія. Бачите, ви можете тут, оскільки це темна історія, ви можете перебільшувати. Це можуть бути якісь складнощі, це можуть бути труднощі. Бачите, тут планета Сатурн – це планета часу, це планета терпіння, це планета обов'язків, це планета, коли потрібно вкластися і ресурсно, і час свій вкласти, і мати терпіння, і мати відповідальність за це. От, тобто не потрібно сумувати. Дивіться, яка ця карта схожа трішечки на ось цю. Ви, можливо, вам здається, що немає виходу, а його немає тільки через те, що ви його не бачите, тому що ви от в якомусь такому стані «в мене не виходить, я не можу, я не можу». До речі, зараз наближається ще квадрат між вашим управником Юпітером і Сатурном.
Буде чіткий квадрат зовсім скоро. Може бути, що це коли вам хочеться легко, щасливо, Юпітер в Близнюках, так поверхнево туди-сюди, раз-раз зробили, а ви стикаєтеся з перешкодами. По квадратурі ви їх подолаєте, але потрібно буде взяти відповідальність. Так, тому позитивно мислимо і працюємо. Сатурн взагалі він не карає нас, він дає нам відповідальність, він навчає. Сатурн – це вчитель такий, але більш строгий. Юпітер також вчитель, але це такий месія. Сатурн строгий. Так, подивимося, що буде вашим даром, що буде цілющою історією для вас. І це розмаїття. Додайте ще щось, подивіться, який є ще інший шлях, інша можливість, інший варіант, так? І ви зможете вибратися зі всіх обмежень. Не дивіться тільки вузько. Є розмаїття можливостей, розмаїття пропозицій, розмаїття партнерів, так? Дуже цікаво. І ще наостанок у нас є оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям, і ми подивимося, яка практика буде сприятливою в березні для стрільців. І це спів мантр, це можуть бути медитації, може бути дійсно спів, може бути прослуховування медитацій, якісь вібрації. Там є звуки, ось ці, скільки там герц. Ось. Але спів, хтось буде мантри співати, хтось буде афірмації позитивні, хтось буде просто медитувати і слухати. Прекрасна карта. Ну що ж, стрільці, цікавий у вас місяць, все у ваших руках. Використовуйте поради. Нехай все буде для вас тільки найкращим чином і способом. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Побачимось. Па-па!